Як поділ Польщі вплинув на українську землю? Поділи Речі Посполитої суттєво вплинули на історичний розвиток українських земель, змінивши їхню політичну, соціальну та культурну долю. Після першого поділу у тисяча сімсот сімдесят другому році до Австрійської імперії відійшла Галичина. Після другого поділу у тисяча сімсот дев'яносто третьому році Російська імперія отримала правобережну Україну, а після третього поділу у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році Росія анексувала Західну Волинь, Західне Полісся та Берестейщину. Таким чином, Україна була розділена між двома державами з різними політичними системами та підходами до управління. Раніше в складі Речі Посполитої українці мали певний простір для політичної боротьби, наприклад, діяльність козацтва. Після поділів Польщі Росія остаточно ліквідувала автономію Гетьманщини у тисяча сімсот шістдесят четвертому році та Січі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому. Кріпацтво на правобережжі стало жорсткішим, адже російські магнати отримали контроль над українськими землями. Зі своєї сторони австрійська влада провела реформи Марії Терезії та Йосифа Другого, які покращили становище селян. Зокрема, було скасоване кріпацтво у тисяча вісімсот сорок восьмому році. Греко-католицька церква стала опорою української національної ідентичності. У другій половині дев'ятнадцятого століття у Галичині зароджується український національний рух, який у Російській імперії зазнавав переслідувань. Після поділів Польщі Росія почала політику русифікації, закриття польських шкіл і заміна їх російськими, обмеження української мови та культури, переслідування греко-католицької церкви, яку примусово переводили в православ'я. Поділи Польщі призвели до повного зникнення Речі Посполитої та розподілу українських земель між двома імперіями. Для українців це означало нові виклики: в Російській імперії посилення кріпацтва, русифікація та утиски, а в австрійській хоч і більші свободи, але також колоніальна політика. Це заклало основу для майбутніх національно-визвольних рухів.